Правила такі. У тихій кімнаті необхідно запалити свічку, поставити її в центрі столу і задати книзі своє запитання. Так, компанія друзів вирішує зіграти у містичну гру «Ритуал червоної книги». Відразу після першого питання друзі розуміють, що вони не самі. Стародавня книга вже не просто відповідає, а починає розповідати свої історії. Тепер вийти з гри можна, лише отримавши дозвіл. Ось тільки таємнича червона книга не має наміру нікого відпускати.
Ні! Ні! Допоможіть!
Жахаючий трилер «Біло-блакитне око». 1830 рік. В академії Вестпойнт виявлено тіло кадета, повішеного на мотузці біля плацу. Самогубства кадетів – не рідкість у військовій академії, відомій своїм суворим режимом. Але ситуація раптово виходить з-під контролю, коли невдовзі з'ясовується, що у покійного вирізано серце. Керівництво Вестпойнта, бажаючи якнайшвидше розібратися в тому, що сталося, і закрити справу, звертається за допомогою до відставного детектива Нью-Йорку Лендора. Він живе в ізольованому лісі і страждає від сильної депресії через втрату рідної доньки. Однак погоджується очолити розслідування жахливої смерті юного кадета.
І ще один кадет зник безвісти.
Опитайте кадетів, але дуже обережно.
Що це таке?
Кров, символи, ритуали.
Господи.
Людина піде майже на все, щоб обманути смерть.
Апокаліптичний психологічний фільм жахів «Стукіт у двері». Пара Ендрю і Ерік разом зі своєю прийомною донькою Вень приїхали на відпочинок у невеличкий будиночок серед лісу. Вони нікого не чекали в гості. Однак їх спокій переривається появою чотирьох озброєних незнайомців. Ті заявляють, що світові скоро прийде кінець, та вимагають від героїв піти на добровільну смерть, щоб врятувати людство.
Сім'я має визначитись, кого з них буде принесено у жертву. Психологічний хорор лякає не всім знайомими прийомами на кшталт монстрів. Він залазить в саме нутро людини.
Якщо ви не оберете, світ загине.
Зробіть свій вибір. Рибонько, заплющ очі.
Закляття. Перше причастя. Стара легенда про дівчинку, що загубилася в день першого причастя. Хто зустріне її привида, буде помічений знаком і проклятий навіки. Компанія підлітків повертаються з вечірки, а дорогою додому зустрічають маленьку дівчинку з лялькою в руках, одягнену в сукню для першого причастя. Того часу з ними відбувається щось жахливе, ніби їх переслідує хтось з іншого світу. Вони ще не знають моторошну міську легенду і про те, що всі, хто колись бачив дівчинку-примару, потім зникли безслідно. Хорор «Демонічне прокляття Абізу». Артур виріс в ортодоксальній єврейській громаді Брукліну, штат Нью-Йорк. Він разом зі своєю вагітною дружиною Клер приїздить навідати батька після того, як вони не спілкувалися 15 років. Його батька Саул, директор компанії з надання ритуальних послуг для хасидів, робить те, що належить з тілами спочилих братів по вірі. Нещодавно до моргу, що знаходиться на першому поверсі їх будинку, привезли черговий труп. Виявляється, що покійник був одержимий демоном Абізу. І якщо вірити легенді, то у найбільшій небезпеці знаходиться Клер та ще ненароджене дитя, бо Абізу полюбляє саме немовлят.